Дівчата, всім привіт! І сьогодні поговоримо про мікротоки. Як можна побачити, в мене від бренду Medicube є гель-бустер, сам апарат для мікротоків та ампули. Мікротоки – це така процедура, яка полягає у впливі на шкіру струму. Тобто під час терапії м'які тканини обличчя отримують незначну кількість електричних імпульсів, завдяки чому запускається процес відновлення клітин. Також покращуються процеси обміну, кровообігу та лімфообігу. Мікротоки нормалізують роботу м'язів лиця, покращують тонус за рахунок стимуляції вироблення колагену та еластину. Сам апарат дуже маленький та легкий. На кінці його встановлено маленький металевий датчик, при з'єднанні якого зі шкірою він починає випромінювати мікротоки. Всього є п'ять рівнів, я поки що вище другого не підіймалась, мені так комфортно, а ось якщо я включала вже третій, було боляче. Треба зазначити, що просто апаратом по шкірі водити не можна, потрібен зв'язний компонент. І в мене це також гель від Medicube P D R N Booster Gel. Тут також слід зазначити, що P D R N або полінуклеотиди зараз один з найновіших та найпопулярніших компонентів у догляді. Це є природній білок у Д Н К, який допомагає відновлювати постраждалі клітини нашої шкіри, а також стимулює вироботку колагену. Тож я спочатку наношу цей гель, потім вже проводжу по ньому апаратом з мікротоками. Після процедури я проходжусь будь-яким тоніком, щоб убрати залишки гелю, і наношу ампулу, також від Medicube з P D R N. Вона досить густа та живильна, однієї мені вистачає на декілька разів. Після процедури однозначно є відчуття підтягнутості, такий ніби пламп-ефект, шкіра сяє, дуже зволожена. Мені це відчуття однозначно дуже сподобалось. Якщо у вас також був досвід використання мікротоків, пишіть у коментарі, дуже цікаво почитати ваші враження.